Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Combat Master. Чесно кажучи, не знаю взагалі, що це за гра. Ну, тільки так розумію, що воно ще схоже дуже на або паб, або КС-ку. Що тут взагалі коїться, що це робити? М, Навіть не маю і на здогадки. Ще, ще, це, ще можу дода- додати, що це четвертий сезон. Чим він відрізняється від минулих, що тут цікавого буде. Так само будемо з вами розбиратись та дивитись. Нова штурмова гвинтівка. О. Оце у нього і нун- нунчаки. Так, це нож метелик. М, Ну, добре. Так, що в нас є? Е, бойовий пропуск, сезон четвертий. Миттєва винагорода, безкоштовно щось. Арсенал. Змінити. О, прикольно. Тут, тобто, тобто тут ти відразу комплектуєш собі набір, який ти хочеш, і потім граєш, так чи ні? Е, вибір серії вбивств, вибір браслета. Давайте спробуємо просто зіграти. Для початку. Е, так, ага. Угу. Тобто ми відразу будемо грати проти когось. Це онлайн-гра. Так, за кого я граю взагалі? Ага, плеєр. Це я за Альфа граю. Добре. Я взагалі. Ну, начебто прикольно. А. Ага, це. б- А. Ну що, все, поїхали. Тут що? Де, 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 де? Оце. А як цікаво, воно що ти. А, я взагалі щось не розумію. Ну, як по мені, як для мене, мені здається, що потрібно бути. Що ці дрони F P V начебто летають.
Знаєте, як то кажуть, шарики за ролики від цієї гри поки йдуть. Добре. Де? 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 Ох, у мене вже пердак горить. Це, це просто, я бачу його. На, на, нарешті. Перший фраг зробив. Ой, побачу. Да ну його в баню. Я так розумію, тут прикол в тому, що... Та не знаю, в чому навіть прикол. Угу. Це, це смішно. Ось бачиш? А. От, а що це таке? Що це за наводка така? А, тобто ти вбиваєш, тобі потрібно ось ще фраги ці забрати? Я... Я не розумію. Ох. Ну, а скільки там... Ага, ще дві... А можна мені якось там, не знаю, якихось нубів, ботів в ка ес, ка ес один і шість краще. Так і назву цей ролик. Що це Combat Butter, или як там Combat... Combat... Батя Combat один і шість краще. Ну, я, я пам'ятаю, так, де, де ця, блядь, халабуда? Де вона? Ось. На! На, зрозумів, дядя? До... А як? Як ось ці... А, бачите, там щось було, що в нього, здається, реально був дрон? Що він начебто дроном відстежує мене. Ну, я не м-, я поки не можу зрозуміти, як це все відбувається, але мені здається, що реально, начебто, він мене дроном відстежує і потім просто нахер зносить мою кабіну. То капець, реально. Зараз наверх саме піднімусь і буду їм потім звідти привіти відправляти. Так, G це зм-, зміни, так? Ага, Оце дебілушка. Сам себе вбив гранатою. Ну ось я бачу його, бачу. Ну, але я не зміг його. А що, скільки? О, я двоїх вбив. Ну, два дев'ять. Ну. Більше ні в кого. А ні, ще є одного типа тринадцять, але він десять вбив. Я не знаю, от реально, як вони тут виживають, я не розумію. О, в нього ще гвинтівка була, да? Ну, я не знаю, ну, а що я неправильно, що я взяв дробов... дробаш, бо з дробаша начебто... О, перемога. Як ми перемогли, я не розумію. Ну, тобто, да, це швидка гра, це прикольно, начебто там вбиваєш, все, рівень там свій. Давай ще зіграємо. А можна якось так, що в нас тут? О, музей. Це захоплення прапора. О, до речі, знаєте, щось дуже... Щось дуже схоже. Як? Як, блядь? Ну, це вже більш мені подобається трошки тим, що я хоч щось можу зрозуміти. В плані того, що... Та не знаю, блін. Кажу, що, що просто попало, але аби не мовчати, бо я взагалі поки що в дупла не отяму. Може потрібно... Що, я вбив? Да ну нахрен. Бля, як? Ну як? Що ти там пригаєш? Я взагалі зараз ніфіга не зрозумів. На, нахрен. Що там? Завалив ще одного, зрозумів, він в підкат йшов. На, ще одну. Це не я завалив, да ну нахрен. Що за фігня? А це просто так от виходить, просто всіх гасить. Фу, оце в мене пердак горить. На, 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 на. А що він буде? А, так зачекай, він флаг наш забрав, так? А, його хоч вбили, так. Так, е, пам'ятаємо, що перший раз на першій грі я скільки вбив? Двоїх, так?
О! Вже п'ять! Оце я розумію. Батя вже в зданні, як то кажуть. Ну, до речі, прикольна гра. Знаєте, я би, може, трохи би в неї... Це щось там у кого такі, е, так би мовити, офісні комп'ютери. Це саме гра для вас. На двоїх чи ні? Да, батя. А похрен. Головне, що одного двоїх вбив, і потім можна вмирати. Так куди він побіг? Я бачу, що він наш флаг забрав і кудись побіг. Я так розумію, ми нахрен... Ми взагалі флаг ще не забрали. Ну так, бачите, у них... У них хоча б один. Що вона робить, мавпа, йоп? Що, що за произ... Ну, я не можу зрозуміти, як, як от ось ці типи... Це дуже швидка гра. От як? Я тільки що вийшов, я просто не... Ну, ось... Я більш за всього не розумію ці приколи, коли вони там в підкаті, як то кажуть, йдуть. Нахрен ви туди побігли? Чекайте тут. Б- бля. А звідки мене вбили? А, ну їх тут... Я просто, ну, типу... Тут просто стояти не можна, взагалі стояти не можна. А звідки? Звідки? Звідки ось цей взявся? О, поясніть мені, будь ласка. От звідки вони взялися? Звідки? Ну, то, тобто я не можу тямити. Да, все начебто прикольно. Ось я тільки з'явився, так? Вона мене вже гасить. Бля. Ну, ну просто пердак горить, я не можу. Він мене настільки зараз, начебто перець туди червоний засунули. Пішли ви в дупу, я зараз буду... Де їх прапор?
Це капець. Я не знаю, ну, я не знаю. Тут якісь В, як там е, В. Тут є якісь, як в цьому, в ка ес один шість були В Х, всякі там ще якісь там через стінку, тому подібне. Тому що вони дуже швидко там перепригують, і це просто, ну, в мене відрив башки, як то кажуть. Ну, ось реально. Ні, грати знову не хочу. Я хочу... Що тут грати? Операція є. Давайте операцію подивимося, що це таке взагалі. Хоча б зрозуміти, може, може хоча б за ось ці проходження операцій там ти набудешся якихось там, не знаю. Добре, ти ненавидиш летати. Вони просто, просто погані копії птахів. Я б краще був на землі серед бруду і дерев. З тим, як пілот летів. Ми були там досить скоро. Так чи інакше. Е, що тут? нуль п'ять. Ну добре. Ну просто може хоча б якийсь... Е, грати місію. Може хоча б якийсь е, там зможу цей. Зможу набути із якогось опиту, проходячи ці місії. Ну, я просто не розумію. А, ну все одно, бачиш? А яка в мене місія, окей. А, п'ять... Вбити п'ятеро... п'ятьох. Я зрозумів. Ну, в принципі, ну на цій карті не знаю, чи зможу це зробити. Хе-хе. Ні. Але я його, здається, ранив дуже. Ну, ти бачив, як я стріляв? Ну, тобто я в нього стріляв, але це було до... до фіні одної. Я вже почав рашити тупо. Там не перезаряд... не, пер... не перезарядився. Тому така фігня і пішла в мене. Ну ось як, як? На First kill.
А! От я в того стріляв, я в нього не попав? Що взагалі? Ну, тобто, ви ж усі бачили. Це приколи. Ну все. Гру можна завершувати. Допоможи! Я вже три, двох відразу вбив. Ну, я кажу, після таких моментів можна гру завершувати. Краще вже не буде. Краще вже було. Да, оце гра. Батя комбат, комбат батя. Я так розумію, що вони тут дуже рідко відроджуються, але все ж таки відроджуються. А тепер треба тікати. От тепер тікати точно треба. Ой, блін. Просто не встиг втікти, але посил так то, як кажуть, був, був дуже вірний. Ось інколи взагалі краще мовчати, ніж щось сказати. Блін, да ну як, як? Треба, реально треба подивитись ці. Опа, двох. Easy. Але прикольно з двома цими пушками бігати. Дуже прикольно. Треба, як вони, вони втрьох виходять і все, і нам жопа. А ми йдемо там, кожен на свої туси, відлетіли гуси. М-м, тупо не вистачило патронів. Ну реально, дивись.
А, ще й не я вбив його. Дуже файно, дуже прикольно. Чудеса, як то кажуть. Чудеса веселка. А, я не побачив цього. Я за тим от хотів, бігав. Ну от як? Я, я зрозумів. Тобто, якщо в тебе починають стріляти, тобі просто, просто втікаєш собі, аби куди. Ось це найголовніша тема, мабуть, в, цьо, в цій грі. В цій грі. Е, так, ну зачекай, а чому грати ще, якщо я проходив завдання? Отримай золото. Е, два набори по ціні одного. Ні, е, де там? Закрити. Ага, добре. Переглянути, переглянув. Е, магазин. Отримати набір безкоштовно. О, прикольно, слава Україні. Ану. Дуже прикольно. Хортиця. Прикос. Холодний Яр, Синевір. Блін, це дуже... Це дуже прикольно. Звісно. Пф. Що, що за тупе питання? Блін, це ось, ось це дуже потужно. Так, а що це? Забрати нагороду. Так, звісно, забрати. Я запитав пілота, чи буду на цьому рейсі. Арахісне і напій вона виглядала розважено. Ага, тут вже інше, так? Тут що потрібно? Тут потрібно хедшот зробити. Так? Чи... А, тут може ще... Три... Ага, дивіться. п'ять, десять, двадцять. І в залежності від цього нам дають кількість скілів. Все, зрозумів. Ну, давай спробуємо ось це, але... Але поки що, знаєте, що я хочу? Я хочу змінити... Так. Так, а що в комплект другий? Ні, звісно, нам потрібно перший. Давай з першим з комплектом. Зіграємо ще одну каточку, так? І, в принципі, мені здається, це, це дуже прикольна гра. В принципі, в цю гру можна так інколи... Це так, як то кажуть, поринаєш в ка ес один шість, згадуєш минулу класику, а включаєш комбат, це вже більш ти десь ближче до реальності. Ну, я вже там не кажу про, наприклад, ка ес ку, ка ес го або ка ес два нуль, ну, якщо я не помиляюсь, це одне і те саме чи ні. Так, я можу помилятись, бо в цьому я такий собі знаток, тому... О, бачите, прикольно. А можна подивитись свою зброю якось?
Блять. А от як? От як? Як? Просто поясніть мені, будь ласка, як нафіг? Як? Вони на нашій базі? Вони просто не дають нам від-, відроджуватись, ти розумієш? О, о, що це за фігня? Ну це реально якийсь... Це реально якийсь бред. Вони тупо не, не дають нам відроджуватись. Просто ти, ти тільки відроджуєшся, все, тебе гасять відразу двоє, дивись. Ну, це я зрозумів, тут я про... От, от цього добра тактика, він засів собі і намагається їх завалити там. І ще це не я, офігеть, просто. Ага, я поняв, вони за... Вони запригують якось на ось цю фігню, і вони потім просто... За секунду вони вже біля нас. Як нахрен? Як? Ну, ця гра буде називатись, мабуть, просто ось напишу як, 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 все. Бо в мене більш слов нема взагалі тут. Ай, там хед мені потрібно так прописати, чи що? А, бляха-муха. Але я не розумію, як воно там за-, засіло і все. І ось у неї... Її просто, блін, ніхто не може. Вони вже трьох біля мене. А, клас, ще й цей дрон еф пі ві-шні, блядь. Хорош, хоч це не я, але... Та ну нахрен! От, а можна якось хоча б, блін, якусь зону зробити, щоб ми мо-, могли там с-, відроджуватись більш-менш нормально. Я якось троїх ще вбив. Ну, то есть, реально я якось троїх вбив, але я взагалі не пам'ятаю жодного вбивства, щоб я зробив. На, нахрен.
На нахрен. Дві. Що там, ще раз зайдеш туди? Ах, ти ж. Ш... Шляпа. Да, а, вас там ще й двоє, клас. Давай хоч перезарядитись. Я бачу. Як? Ну, я, я просто не можу. Ну, при, в принципі, він такий самий херньою, як і. А, ну, зрозуміло, вони відвлікають. Відволікають там. Ну, клас, давайте, давайте. Гасіть мене повністю. Ну, звісно, що поразка. Це цей. Е, патрони відлітають. Я, я просто щось, ну, скільки там, п'ять фрагів зробив. Ну, ну таке. Пердак горить. Фу, я, я думаю, що на сьогодні цього достатньо, бо якщо ще трохи пограти, я вже почну дуже сильно бушувати. Тому досить. Як то кажуть, усього потрібно потрошки, так? В принципі, це прикольно, мені сподобалось. Тож, давайте будемо якось проходити, будемо грати, робити якісь челенджі, хоча тут, я не знаю, ну, треба подумати і ще можна буде пограти всю гру. В принципі, прикольно. Тож, ставте лайкосики, підписуйтесь, пишіть в коментарі, які ігри ви граєте, які можете мені дати, що мені пограти, порадити. Тож, буду читати. Дякую всім, підписуйтесь. Bye-bye.